Ірина Андріївна, дорога наша українська вчителька, ми від імені Kozak System дякуємо вам, що ви оцим от аболтусам, цим прекрасним людям, тим молодим і настирним українцям говорите ті речі, які говоримо і ми на всіх наших концертах.
Саме нам.
Сьогодні кожен українець має відчувати себе громадянином. Сьогодні кожен українець має бути гордим за те, що він живе на цій землі, за те, що він володіє українською мовою, за те, що він знає українську культуру, українську поезію. Вам неймовірна вдячність, щоб ви розуміли, що ви робите не менш, ніж ті, хто сьогодні на передовій. Тому що ми однозначно переможемо в мілітарному сенсі ворога, але потім нам прийдеться утримувати цю перемогу. І завдяки вам ці хлопчики і дівчата будуть наповнені сенсами, які потім понесуть у світ і будуть справжніми українцями. Дякую вам, низький вам уклін.
Дякуємо.